Привіт! Продовжуємо серію роз'яснень щодо грантових конкурсів від урядового проєкту «єРобота». Чи варто? І так, за що можуть відмовити? Негативна ділова репутація, невідповідність критеріям, недобір прохідного балу згідно критеріїв, непрозорість та нереалістичність бізнес-плану, невключення основних витрат у бізнес-план, невірні розрахунки, що дають негативний економічний показник, подання другий раз на конкурс після отримання гранту за тим самим конкурсом, відмова від співбесіди без поважних причин, просрочення терміну подання доопрацьованого бізнес-плану. Позитивне рішення може бути скасоване унаслідок непідписання договору гранту та невідкриття рахунку на протязі двадцяти робочих днів, нестворення суб'єкта підприємництва фізичною особою на протязі двадцяти робочих днів, непоповнення рахунку власними коштами, де є місце обов'язкове співфінансування для конкурсів до одного мільйона гривень тридцять календарних днів, для конкурсів до восьми мільйонів гривень десять робочих днів. Скасування рішення може бути переглянуте на підставі вашої аргументованої заявки. Я оцінюю ваші шанси згідно критеріїв, надаю свої рекомендації, допомагаю щодо розробки бізнес-планів, заповнення заявки, готую до співбесіди. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, звертаємося, пишемо за посиланням в Telegram, на електронну пошту, переходимо за посиланням в Instagram собачка Helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.